Називається «Полізла подивитися на горище, як там цибуля». Телефон був <laughs> зі мною. Колись десь бачила, як гарно показують згори, як виглядає. То в мене сьогодні, бачите, <laughs> зйомка згори. Ось так. Але цікаво, якщо чесно, от ніколи на це не помічала, як виглядає моя діляночка, ну, частиночка лише діляночки згори. Навіть пусті місця помічаю. Ото потрібно планувати десь <laughs> зверху дивлячись. Все-таки гарно цей куничник виглядає. І ехінацея зверху ще так, ого, яка вже катальпа розрослася. Ого. І там дуже гарно біля кошика жимолость шапкова. І бабуся співає зранку. В неї, до речі, тут на вулиці прізвисько є Півунья. Дійсно, вона співає постійно. Ось все, що бачите, як видно. Ну, можна там було ще трішечки, два щабелька <laughs> зверху, але щось я побоялася звідти. Висота то не моє. Пергола гарно виглядає. І ось ці будиночки. Ну, одним словом, ще такого ракурсу ви в мене не бачили, правда? От коли б іриси квітували, от тоді потрібно ось так зазняти. А тепер вам покажу ще цю драбину. Ну, вона така зварена із заліза, але, мабуть, хтось робив її дуже економний. Ви подивіться, щабель, оцей від щабеля, ну, сантиметрів, мабуть, 80. Ви уявіть, як на ній <laughs> можна лізти по ній. Якщо я ще мала, то мені потрібно робити такі величезні доверху кроки. Це такий спорт, якщо чесно. І думаю, цей дідусь, який тут жив з бабусею, вони такі були малесенькі обоє. Я там метр 63, а вони, мабуть, були метр 50. Я не знаю, як вони лазили. Це просто для мене <laughs> загадка, якщо чесно. Ось туди я, бачите, дерлася. О, От там горище, там цибулька зберігається. І то я вам звідти показую. Роздуми в саду. <laughs> До речі, хочу показати цю рослинку. Мене хтось з дівчат запитав про те, чи не доїдають, не, Боже, все, надоїдають мені кроти. Я не знаю, так чи не так. Я цю рослинку вам ще ніколи не показувала. Називається вона канупер, якщо я не помилилася. Одного разу при замовленні в жінки, що вона мені прислала як подарунок її і сказала: посадіть її, і в периметрі десятка метрів у вас не буде кротів. Не знаю, чи це спрацювало, але у мене кротів взагалі, хоч би не наговорити, знаєте, на ділянці цього року я не помічала абсолютно, хоч вони того року, поза того року були. Тому, якщо хтось має і може підтвердити, то напишіть. Якщо хтось має і може сказати, що ні, це не те, то теж напишіть. Бо я вже думаю, може то її розсадити трішки більше десь на інших ділянках. А тепер ще одна відповідь на коментар. Мені теж писали, коли я показувала барвінки свої, що це не барвінок, це така бруслина, яка стелиться по землі. Я казала, що ні. А тепер хочу вам, ну, довести. Ось, будь ласка, бачите? Ось квітує такими малесенькими, дрібнесенькими синіми квіточками. Так, він на форчуна схожий на бруслину, але це все-таки барвінок. Він дуже гарно, не знаю, поки що за агресивність я нічого не можу сказати. Але може, якщо декілька років ще поросте, то тоді я буду співати іншу пісню. Але поки що він наростає не так активно. Але я про роздуми в саду. Ось цю територію вирішила зробити, ну, в такому природньому стилі. А тепер думаю, тут росте кипарисовик, тут росте бузина, яку я не буду прибирати 100%. Тут росте скумпія. Ось там подаль церцис. Чи будуть пасувати ось ці такі чагарники, хвойні і дерева до такої клумби? От ходжу вже і думаю, і думаю, і думаю, і не можу знайти відповіді на це запитання.
А ось тут якось придивилася, як цікаво насінини формує півонія деревоподібна. Ну, ось такі, бачите, квіточки, зірочки. Ось вони тріскаються, там таке гарне насіння. Я ніколи не звертала на це увагу. А коли висипають насіння, то подивіться, яку формує гарну квітку. Дерев'яну, таке враження. <laughs> Ось, погляньте, дивіться. Як придивитися, а ось ще один. От саме тоді, коли от насіння з нього лопає, розкриває, і ось насіння вилітає. До речі, мені були прислали, колись я замовила насіння магнолії, і десь у мене було насіння зібране з півонії. Ви знаєте, я коли не підписала, і коли мала висівати, я просто перепутала, воно настільки схоже це насіння. Ось таке велике, гарне. Ну, насіється, то тоді комусь роздамо або приберемо, тож не проблема. І ще одні роздуми в саду. Чому я взагалі це знімаю? Думаю, хтось дасть пораду якусь таку. <laughs> Я не буду думати. Ось тут теж, бачите, хто знає мій сад, трояндарій. Ось там така рабатка з троянд. Там вже йде, я зробила відсипочку, ну, має бути жива огорожа. А тут, от в цьому квадраті, висаджена полуниця. І там, боже, як то він звати, кущ так пахне. Все, забулося. Діло не в тому. Діло в тому, що мені здається, що ця полуниця тут, ну, ніяк не вписується в якийсь такий ансамбль. І от подумаю, може її звідси забрати. І краще, наприклад, посіяти навіть той самий газон. Воно більше буде доречно до декоративного саду. Одним словом, все щось плануємо, все щось робимо. От тоді, коли висаджувала цю полуницю, потрібно було подумати, що от трояндарій краще було розмістити тут. І більш сонячне місце. Але все, мабуть, не можна охопити, якщо чесно, в голові і продумати в голові. А ще, знаєте, коли тільки-тільки придбали будинок і хотілося зразу і все зробити. І те потрібно, і те потрібно. Клубніку привезли, бо була біля квартири гарна сортова полуниця. Ну, куди її? А тут була, до речі, у бабусі грядка з цибулею, з таким всім. Вона тільки вибрала, і тут місце було таке більш-менш чисте. А тут було просто звичайна трава.
І горіх ріс. Потрібно було горіх прибрати, тобто для полуниці тут було точно не місце. Ось таким чином тепер і виникла в мене ця дилема, що ж робити. Ось так. У нас, мабуть, любов до квітів — це сімейне. Бабуся любила страшенно квіти. І мама. Ось це від дороги. Ось дорога. Ось цілий ряд георгін. Це з ними ж бавитися, викопувати, носити. А мамі 86. Але там і гібіскус, троянда квітує. Ось там який флокс. Краса, такий давній. Ну, георгіни похилилися. А ось яка гарна георгінка. Ось яка краса. Мама на неї каже писанка. <laughs> Цікаво. А погляньте, в садку ціла алея з рудбекії. Це рудбекія, я не знаю, як цей сорт називається, щось очки, циганські очки чи як. Ось погляньте, це у мами така краса в садку. Ну, насіваються дуже самі. Але ось тут такий цілий-цілий бордюр. Вон яка гарна яблунька. Це, до речі, самий мій улюблений сорт. Голден. У них і запах такий гарний. Але бачите, що то не оброблене, не кроплене. Але ще раз вам покажу. <laughs> Супер. А це монарда. Але мама моя на неї каже червона рута. І ти хоч доказуй, не доказуй. От вона червона рута. <laughs> Хай буде так. До речі, троянди ніхто тут не обробляє. Ось погляньте, який колір. Ну, неперевершений, такий цегляний, цегляний. І подивіться, ніякої п'ятнистості. Ось ще одна така гарна. Знизу білі пелюстки, а тут червоні. Ой, колись було тут квітів. Але знаєте, після того, як ми придбали хату, народилася Ніка, то вже що мама тут може сама, то ми тільки так город допомагаємо косити, білити, фарбувати, ось це вже на квіти часу не вистачає. Але все одно, ой, краса. А там, до речі, така троянда, я не знаю вже скільки метрів вона має, мабуть, метрів 4. Ну, вона дуже-дуже давня.
І дуже гарний теж колір. Він такий фіолетовий. Ось це там, десь там. Я навіть не можу вам показати, де верх цієї троянди. І вона не плетиста, вона кущова. Не лізь! А на городі у мами між буряками <laughs> айстрочки. Ось які гарні, які цікаві кольори. Ось так, хоч трішки. А, і колись, пам'ятаю, то це була краса. Але ще раз кажу, 86 років, дай Бог нам всім ще квіти сіяти у 86.